Поліпшення стану й омолодження – одне із гасел ін'єкцій краси. Саме цей спосіб фахівці вважають доступною альтернативою пластичній хірургії. Залежно від проблеми пацієнтки підбирають процедуру й техніку, якою будуть виконувати уколи краси.
Ін'єкції краси – це введення підшкірно препаратів, які працюють, перше, на якість шкіри, це біоревіталізація, ботулінотерапія на блокування нервової передачі і блокування скорочення м'язів, цим самим профілактику утворення дермальних заломів. І треті препарати – це дермальні імпланти, які працюють на об'єми, тобто ними збільшують губи, скули і так далі.
Багато жінок не знають, коли звернутися до косметологів. Однак є деякі ознаки, які можуть свідчити про необхідність консультації. Це поява зморшок, втрата тонусу шкіри та потреба в корекції контуру обличчя.
В косметології немає віку, є показання. Ми завжди відштовхуємося від початкового стану шкіри і скарг пацієнта. Є люди, яким показані ін'єкції вже в 25 років, а є люди, яким 40 ще не показані.
Комплексний підхід дозволяє досягнути не лише красивого зовнішнього вигляду, а й покращення загального стану організму.
В косметології потрібно до неї підходити комплексно, тобто працювати паралельно в кабінеті косметолога якимись доглядовими процедурами. Обов'язково має бути домашній догляд, тому що це 80% успіху в здоров'ї шкіри. По показанням, тільки по показанням ін'єкції здійснюються. Ми виконуємо або ін'єкційні процедури, або апаратні. І в ідеалі, щоб досягти кращого результату, потрібно направити пацієнта до лікаря-ендокринолога, перевірити гормональний статус, заповнити дефіцитні стани по вітамінах і мікроелементах, переглянути свій спосіб життя, сон, режим праці і відпочинку, знайти час для фізичних навантажень, нормалізувати своє харчування і питний режим.
Ідеальна картинка. Бажання бути схожим на зірок – це те, за чим женуться так багато жінок останніми десятиліттями. Але вони забувають про якість процедур, які випробовують на собі, аби досягти цього ідеалу. Тому часто попадають не на кваліфікованих спеціалістів, які їм завдають шкоди.
Бували випадки, коли люди отримали небажані явища від ін'єкцій. В моїй практиці, на щастя, такого не було. Але це може статися в такому випадку, якщо людина використовує в своїй практиці несертифіковані препарати, не володіє техніками введення препаратів і не має відповідної освіти.
Також перед процедурою потрібно детальніше дізнатися про препарати. Можна запросити у представника компанії сертифікат на будь-який препарат або самостійно переглянути термін придатності і реєстраційний номер.
У своїй практиці я працюю за принципом «не нашкодь і допоможи», використовую лише якісні препарати, направляю до колег, яким вірю, і завжди працюю по совісті, тому від зайвого завжди відмовляю.
Біорепарація – це ін'єкційна процедура, яка направлена на покращення якості шкіри. За рахунок введення під шкіру спеціального препарату клітини регенерують та покращується їх тонус. Крім цих ефектів, препарат чудово справляється з плямами постакне. Також він допомагає при дерматологічних захворюваннях, тобто вводить клітини шкіри в баланс і оздоровлює їх. Ін'єкції краси повинні проводитися тільки кваліфікованими фахівцями і потрібно обговорювати будь-які потенційні ризики та побічні ефекти зі своїм лікарем до проведення процедури.
По масажним рухам очищуємо обличчя. Якщо наносився макіяж, бажано гарно очистити шкіру, можливо, навіть двічі. Змиваємо,
Як саме проводиться процедура, косметолог Альона Романчук показала поетапно. Перший крок – це очищення обличчя. Цей етап дозволяє прибрати макіяж та весь бруд і підготувати шкіру до наступного кроку.
наносимо анестезію для того, щоб полегшити біль від ін'єкцій. Анестезія наноситься на 30 хвилин під оклюзію, тобто покриваємо її плівкою.
А далі робота професіоналів. Косметолог каже, що зазвичай процедури проходять безболісно, але це індивідуально. В жінок зазвичай больові відчуття можуть посилюватися або зменшуватися в залежності від фази жіночого гормонального циклу.
Знімаю зональну анестезію, двічі протираю розчином хлоргексидину.
Наступний крок – проведення мікроін'єкцій з введенням невеликої дози препарату. Працюють зазвичай з обличчям, але може бути також шия і декольте. Тривалість сеансу приблизно 30-45 хвилин. Це багато в чому залежить від обраної зони. По завершенню процедури на обличчя наносять постпроцедурний крем, який заспокоїть шкіру. Вже вдома ввечері його можна змити, а через 2 тижні після процедури ви побачите бажаний ефект. Щоб досягти стійкого ефекту, краще пройти процедуру курсом. Тема краси завжди суб'єктивна. Прихильниць ін'єкцій можна зрозуміти точно так само, як і тих, хто виступає проти. Важливо розуміти, що це не єдиний спосіб бути привабливою. Краса – це не лише про зовнішній вигляд, а й про внутрішній стан.